Вітаю на кондитерському каналі. І цього разу на ваші прохання особлива випічка до свята торт горіхове безе. Легкі коржі з волоськими горіхами та крем, подібний на морозиво. Випічка не з простих, але коли ви її освоїте, вона стане вашою улюбленою. Перед приготуванням білкової маси потрібно підготувати форму, подрібнити горіхи та розігріти газову духовку до 150 градусів. Корж безе дуже крихкий, і його важко розрізати на дві частини, не пошкодивши. Тому білкову масу я буду випікати одночасно у двох окремих пергаментних формах. Для цього торта потрібне деко розміром 44 на 33 висотою 4 см, у якому внутрішня частина, власне та, яка визначає розмір випічки, повинна бути 40 на 30 см. У цьому просторі треба сформувати дві форми з пергаменту, кожна розміром 20 на 30 см. Пергамент 55 на 30 см скласти вдвоє. Відігнути смужку шириною 4 см. Ця смужка буде перегородкою між коржами. Деко змастіть олією, це дозволить зафіксувати пергамент. Лист для випічки вистелити пергаментом таким чином, щоб сформований простір кожної форми відповідав розміру 20 на 30 см. Бічні стінки дека викладаємо пергаментними смужками, розмір яких 42 на 4 см. Підготовані форми змащуємо топленим маслом. Важливо, не розтопленим, в якому будуть часточки води, що може призвести прилипання пергаменту до білкової маси, а власне топленим, яке є чистим жиром. Олією не раджу, та як протягом більше двогодинного випікання цей жир наповнить ніжну випічку присмаком пересмаженої олії. Топлене масло надасть приємного вершково-горіхового аромату та смаку. Цей торт з волоськими горіхами, частинки яких мають відчуватись у випічці. Тому горіхи бажано різати ножем, а не механічним пристроєм, який може перетерти їх у крихту, і це повпливає на випічку. Розмір частинок різаного горіха має бути від горошинки до гречаного зерна. Перед приготуванням білкової маси відділіть білок від жовтка. Щоб жовток не потрапив до білка, яйця потрібно охолодити. Жовтки накрийте та помістіть в холодильник. Їх будемо використовувати до крему. Посуд та вінчики для збивання білків мають бути чистими і обезжиреними. 6 білків вагою 230 грамів збити у міцну пухку масу.
Додати 200 г цукру, продовжити збивати. Я додаю весь цукор відразу, але можна в процесі збивання додавати порціями. Збивайте до розчинення цукру до стійких піків. Якщо білкова маса рідкувата, випічка не вдасться. Додайте 100 г дрібнорізаних волоських горіхів. Щоб не втратити пухкість білкової маси, вимішуємо акуратно і недовго. Білкове тісто розділити на дві частини, кожна приблизно 260 грамів. Масу викладаємо у підготовані пергаментні форми та вирівнюємо. Газову духовку потрібно завчасно розігріти до 150 градусів. Перші 20-30 хвилин випікаємо при 140-150 градусах і наступні 2 години при 130 градусах. Таке випікання, коли на початку температура збільшується, захистить випічку від карамелізації цукру під коржем. Під час випікання обов'язково слідкуйте за температурою. Видно, що коржі добре висушились і цукор не карамелізувався під випічкою. А це приклад невдалої випічки. Частина цукру вийшла з коржа, утворивши під ним карамельну скоринку. Готуємо крем. До 6 яєчних жовтків додайте 50 г молока та 30 г борошна. Збийте до однорідності. 200 г молока, 100 г цукру, дрібка ванілі. Складники вимішайте та доведіть до кипіння. Коли молоко закипить, збавте температуру. В кипляче молоко влийте жовткову масу, вимішуючи, заваріть крем. Вимішувати ковзаючими рухами по дну каструлі. Збивання міксером можна чергувати з вимішуванням лопаткою. Коли маса почне закипати, крем готовий. Гарячий крем впритул накрити і залишити до охолодження. До охолодженої кремової маси додати 10 г рому або коньяку та перетерти блендером. 200 г м'якого вершкового масла збити у пухку масу. До масла, поступово збиваючи, порціями додати крем. Щоб маса не розшарувалась, збивати недовго.
Завдяки тому, що заварений крем і масло були окремо, потім разом взбиті, готова кремова маса вийшла повітряна. Крем розділити на дві рівні частини, кожна приблизно 390-400 грамів. До однієї додати 10 грамів какао та ретельно вимішати. Пам'ятаємо, що тривале перетирання та вимішування може розшарувати крем. Збираємо торт. Отже, у нас є безе коржі, які можна випікати завчасно, і в сухому приміщенні вони можуть зберігатись досить довго. Перед складанням торта коржі можна вирівняти, акуратно зрізавши нерівності. Ванільний та какаовий креми кожний розділіть на 300 та 100 грамів. 300 грамів ванільного на прошарок між коржами та 100 грамів на оздобу, які викладіть у кондитерський мішечок із зірковим наконечником. Какаовий поділіть на 300 грамів для оформлення верху та боків торта і 100 грамів для оздоби. Також знадобиться 100 грамів шоколадної крихти. На безе викладіть 300 грамів ванільного крему. На крем другий корж безе нерівною стороною до середини. Боки та верх торта вкрийте какаовим кремом. Боки присипте шоколадною крихтою. Оздоблюємо торт на свій смак. Готовий торт помістити в морозильну камеру до застигання. Цей десерт може зберігатись в морозильній камері при низьких температурах досить довго. Горіхове безе – це особливий торт, і я впевнена, сподобається кожному, хто його спробує. Хочете вразити своїх гостей? Приготуйте десерт із незабутнім смаком.